Перенесення торгових місць від комунального центрального ринку міста Олександрії на територію парку «Молодіжний» міською владою вже не розглядається, оскільки це є недоцільним у даний час. Так прокоментував ситуацію навколо ймовірного перетворення парку на торгові місця Олександр Купченко, начальник управління приватизації, оренди майна та землі міської ради. У відповіді на повторне депутатське звернення з цього питання Олександр Купченко зазначає, що владою тепер розглядається альтернативний варіант – розміщення торгових місць на ринку «Айсберг» або організація сільськогосподарського ринку на земельній ділянці по вулиці Героїв Сталінграду, де раніше була територія виставки сільгосптехніки. Начальник управління зазначає, земельну ділянку парку визначено як землю рекреаційного призначення, а рішення міської ради під розміщення ринку на території парку та прилеглих до нього територіях не приймались. Містобудівні умови та обмеження земельної ділянки під розміщення ринку не надавались. Нагадаємо, в Олександрії грейдером намагались знищувати парк «Молодіжний», але мешканці навколишніх будинків блокували роботу транспорту та змусили виїхати грейдер з території парку.